В Гамбург ми приїжджали після Різдва, тому що встигли застати різдвяний ярмарок. Це місто, в якому постійно йдуть дощі. Німці це називають Hamburger schmuddelwetter. Це велике портове місто з великою кількістю річок та мостів. Ми приїздили всього на 4 дні, тому місто оглядали ми на двоповерховому червоному автобусі. Порти, величезні баржі, яхти справді вражають. Сама набережна мені нагадала Київ та Поштову площу. Гамбург відомий своїм кварталом Ріпербан, квартал нічного життя, насолоди й розпусти, де багато стріп-клубів та публічних домів. А місце, яке я б рекомендувала відвідати не лише дітям, але й дорослим, це музей мініатюрного міста Мініатюрланд. Тут відчуваєш себе богом, який спостерігає за життям у місті зверху. Там же Тимур пограв у віртуальну реальність і справився з завданням. Зі сторони це виглядало кумедно. Нам Гамбург дуже сподобався і, можливо, ми приїдемо ще раз.